Гріховне продають також зілля. Гріховне. А ну скільки коштує гріховне? Також маленька пляшечка 35 мл, 92 гривні, 60 мл, 135 гривень. Ось таке гріховне зілля можна взяти. Багато цікавинок тут. Ще ось такий чай по знакам зодіаку. Обирайте свій знак. Будь ласка, Овен. <laughs> Невидимка. <laughs> Ну, класний заклад, цікавий. Молодильне ось я прийшла в молодильне, ще можна взяти, гляньте, скільки їх. Маленьке 92 гривні. О, Львів зимовий свічка, мабуть, класно пахне. Пахне класно, але не зимою чомусь. <laughs>